Як Google захищає ваші дані? Наші вам. Уявіть собі, ви спокійно пливете у відкритому цифровому морі. А в цей час капітан Google нишком опускає тенета даних прямо до вашої каюти. <laughs> Поїхали. Google знову потрапили у шторм. Їх оштрафували понад 300 мільйонів доларів. Це не за контрабанду рому, як хтось десь міг вигадати, да? А за збір даних з Android смартфонів навіть тоді, коли вони були в сплячому режимі. Так, виявляється, ці дані пливли прямісінько в Гуглівську бухту. Але це не все. Це все було для контекстної реклами. Дані Google продавав компаніям, які займаються рекламою. На цьому, звісно річ, заробляв. Це все для вашої безпеки, каже штурман Кастанеда з Google. Мовляв, все чесно. Прийняли ви угоду користувача, отже, підписались на глибоке занурення. <laughs> Ну а те, що користь від цього десь на глибині Мар'янської впадини, а точніше десь на глибині карманів Google, то вже дрібниці. Але знайте, інколи здається, що Google не просто збирає дані, а тримає вас сіткою, фільтрами та обов'язковим наглядом. Знову новина про Google. Tensor G5. Google намагається збудувати власний корабель, але шпангоути криві. Пам'ятаєте, була у них вже спроба зробити Tensor G4, але зараз не про це. Зараз про G5. Це вже не Samsung ліпить залізяче для Pixel. Тепер капітаном верстата став TSMC. Але от біда, новий процесор ніби й швидший за G4 по тестах. Але досі не наздожене флот флагманів. Як от A19 Pro чи Dimensity 9520. Більше того, навіть старий добрий Snapdragon 8 Gen 3 досі тримає фортецю краще. Можливо, тут справа не в суднобудівниках, тобто Samsung, вони не винні, а в самому дизайні від Google, дизайні цього G5. Щось треба передивитися. Вони ліплять, знаєте, Конхветку. Але не з грязюки. Ну, гаразд, давайте трохи про залізяче. Геймерська трагедія. Ще одна відеокарта на дно. NVIDIA знову. Цього разу 4060 Ti спалахнула як фейерверк в трюмі. Але винна виявилася стара материнка і блок живлення класу F, тобто фатальний. <laughs> Якщо будуєте свій ПК-крейсер, не економте на базі. Це як ставити парус із серветки. Тут, коротше, зрозуміло. Давайте трохи про Grok. Звучить як назва якогось алкогольного напою піратського. Мені подобається. Grok від Маска AI, який спершу консультується з Маском, потім дума. Несподіванка. Нещодавно Grok 4 отримав апдейт. Маск заявив максимально правдивий штучний інтелект в світі. Але користувачі дуже швидко помітили одну цікавинку. Перше, ніж дати відповідь Grok 4, він звіряється з словами керманича пана Маска. Якщо там відповідь Маска була певною направлена, да, то Grok відповідає в унісон. Ось так. Несподівано, да? Тобто, виявляється, що штучний інтелект трохи цей міністр пропаганди на борту, цей політрук на рубці, чи як? Як це можна назвати, да? Дожилися. Штучний інтелект читує, що пише господар, да? Певна людина, і вже коригує свою відповідь, щоб не суперечити своєму творцеві. Цікаво, цікаво, да? Так, і знову про залізяче. Давайте вже так, би мовити, розкажу вам, да? Дивіться, NVIDIA Китай, як провести 115 чипів H100 повз митницю. <laughs> Зелений горошок. Ті, хто мешкають біля таможні, про це, я думаю, певна річ. Або хоч раз проїжджали крізь нашу українську таможню, да? Так. Попри всі заборони, Китай будує десятки дата-центрів на мільярди напханих заборонених H100 і H200 чипів. Пан Хуан NVIDIA – це як капітан на двох кораблях. Один під американським прапором свободи, а інший під китайським, чи, скоріше, прапором веселого Роджера. Ах ти, Хуан, Хуан. Збіг? Ні, не думаю, що це збіг. Кінець епохи Максвелла, Паскаль та Вольта у відставку. NVIDIA перестає підтримувати старі відеокарти. Так ось 1060, 1070, 1080 Ti. Як то кажуть, Press F, не забуваємо. Тепер без нових драйверів, більше не буде на них оновлення. Час готувати їм гідне прощання, та давно, знаєте, насправді час їх вже відпустити. Підняли прапор і перейшли у ретрофлот. Власники 1080 Ti, тримайтесь, ви були справжніми піратами продуктивності, справжніми героями, флагманами свого часу. Ось такі новини з цифрового океану. Якщо вам здається, що за вами слідкують, просто перевірте, чи Google не причепив трекер до вашого якора. <laughs> З вами був ваш капітан цифрового гумору і сарказму. Не забудьте залишити пару дукатів у скрині на підтримку каналу. До зустрічі, мореплавці. Бувайте!